На цій майже столітній світлині бачимо трійко дітей, які стали до знимки у 1930 році у чиємусь небагатому помешканні в Каневі на нашій любій Черкащині. Нині ця світлина виставлена на сторінці «Історія України в ретро-світлинах» із поясненням, що тих дітей звати Явдоха, Степан і Оксанка. Судячи з тих просто розкішних дитячих національних строїв на Явдосі і Оксанці, то підготовляли їх до знимки таки їхні батьки. Бо дуже вже акуратно укладене у дівчаток волосся на голові, заплетені віночки з широкими стрічками та й намисто на шиї і на грудях якось укладене ніби по-дорослому. Тобто, у вбранні дівчаток виразно видно руку мами і вони самі так ніколи б не вбралися. А от щодо того хлопчика Степана, який стоїть між дівчатками, то не знаю. Він – босоніж, хоча обоє дівчаток взуті у черевики, не нові, але все ж шкіряні і добротні. Мабуть, отой Степан вже сам, без відома батьків, підійшов до дівчаток і став між ними. Бо якби за тим всім слідкувала мама, то обов'язково б змусила Степана взути щось пристійне на ноги. Чи був той Степан тим дівчаткам братом чи якимсь далеким родичем або просто знайомим, не знаю, а фантазувати не хочу. Хоча, якийсь зв'язок між Степаном і тими дівчатками таки є, бо всі троє тримають у руках гілочки білого бузочку, може того дня було якесь свято і воно їх отак ненавмисне поєднало стати до знимки. Хто зна. З огляду на датування цієї світлини 1930 роком, чи не у кожного з нас зринає питання, а чи пережили оті Явдоха, Степан і Оксанка страшний голод, який через 2 роки почав забирати на великій України до половини сільського населення? От я задаю собі таке питання і не маю відповіді.